Намасте! Вітаю вас, любі патрончики! Хочемо подякувати всім нашим патронам за те, що ви з нами. Пишаємося вами від Скорп-йоги, тим, що ви займаєтеся своїм mental health в такі непрості часи. І пропонуємо вам сьогодні подихати пранаяму трошки іншою технікою. Це буде теж бхастрика, повне дихання, коли є акцент на дихання діафрагму та ваших ребер, акцент на вдих і акцент на видих. Разом з цим ми будемо робити мінімальні скруточки і використовувати ручки. А як це буде відбуватися? Дивіться, пропоную вам сісти в ваджрасану, ось таке положення, коли у вас два коліна ще на одній лінії. Обов'язково відбудуйте це, тому що від цього залежить якби лінія вашого хребта, щоб не було перекосів, які ми не хочемо ще погіршувати. Ми сідаємо ось таке положення. Будь ласка, лобкову кістку теж розгорніть, щоб у вас не було вигину зайвого в спині. Тобто ми одразу себе відбудовуємо і від корньового замку ми витягаємося в небо за маківку вверх. Ваше підборіддя до грудного відділу, ми розкриваємо плечі. Прикрийте очі, поспостерігайте за своїм внутрішнім станом і за зовнішньою оболонкою теж. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Підіймаємо ручки через сторони вверх, вдих. І скручуємося за праве плече, видих. Розгортаємося в центр, ручки вверх, вдих. І видих, другий бік. Повертаємося в центр, вдих. І видих. Хочу вам ще раз нагадати, що ми дихаємо через ніс. Ручки вверх, вдих. Укладаємо долоньки на плечі, видих. Зверніть увагу на мої лікті. Я не опускаю їх вниз і не опускатиму їх вниз, допоки триває вправа. Я продовжую витягувати свій грудний відділ, розкривати його і витягувати лікті вбік. Праве в праве, ліве в ліве. Як відбувається пранаяма? Я вам спочатку покажу. На вдосі діафрагмою я скручуюсь вправо, видих ліво. Ми зробимо з вами таких 15 обертів. Після цього ми зробимо глибокий вдих, видих через рот, сімха мудра. І ви спробуєте відтягнути себе від стегон, підклеїти ближче животик до своїх стінок, спини і поробити маніпуляції животиком або просто зробити статично кумбхаку, затримку. Будь ласка, спробуйте зробити це на голодний шлунок або хоча б після 2-3 годин після того, як ви поїли. Таких кіл у нас буде 3. Ну що, розпочнімо перше коло. Ручки вверх, вдих. Укладаємо долоньки, видих. Поїхали. Ручки вверх, вдих. Видиха. Наулі.
Довидих. І м'який поступовий вдих, і м'який видих. Ви продовжуєте контроль лінії вдиху-видиху. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Ну що ж, поїхали, працюємо друге коло. Ручки вверх, вдих. Укладаємо долоньки, видих. Поїхали. Ручки вверх, вдих. Видиха. Наулі. Довидих. І м'який поступовий вдих, і м'який видих. Ви продовжуєте контроль лінії вдиху-видиху. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І під кінець працюємо самостійно. Третє коло, бхастрика. Ручки вверх, вдих. Укладаємо долоньки, видих. Поїхали.
Ручки вверх, вдих. Видиха. Наулі. Довидих. І м'який поступовий вдих, і м'який видих. Ви продовжуєте контроль лінії вдиху-видиху. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Дякую вам за сьогоднішню пранаяму. Після неї відчувайте ефект Touch of Pranayama, що відбувається в вашому організмі, внутрішній ваш світ, ваші органи, тепло, вібрація по тілу і взагалі ясність і спокій вашого разуму. Намасте! Слава Україні!